Любите ли ви японські клени так, як люблю їх я? Можливо, ви нічого про них не знаєте? Тоді я сьогодні все про них вам розкажу. Мене звати Олеся Клюшник, і мова сьогодні піде про японські клени. В нашому відео ми дізнаємося про різновиди японських кленів, як правильно обирати саме для вашої ділянки, і поділимося корисними порадами з догляду за ними. Тож, якщо вам цікава інформація про ці досконалі рослини, залишайтеся з нами. Японські клени – це справжня краса природи. Їх унікальна краса і символіка роблять їх одним із найбажанішими рослин у світі садового дизайну. Тож давайте розглянемо деякі види цих унікальних рослин. І почнемо з цього незвичайного красунчика. Він популярний завдяки тому, що змінює окрасу листа. Зараз весна, і він яскраво жовтого кольору з такою невеличкою червоними кінчиками. Влітку він стане зеленим, а восени знову стане оранжевим, Orange Dream. Його, до речі, японці вивели спеціально саме для того, щоб розбавити палітру японських садів. До речі, японські клени до Європи потрапили лише десь 200 років тому, а Японію украшали віками. Клен Orange Dream, він росте невеликим, 3-4 метри в висоту, достатньо компактним, підходить для невеличких садів або для вирощування у контейнері. Достатньо морозостійкий, до 21 градусу він витримує морозів, але трішечки може підгоряти на сонечки, тому рекомендую посадити десь на півтіні. Ну, ці красунчики Dissectum Garnet клен отримав свою назву завдяки тому, що він дуже схожий на гранат. Став популярним у ландшафтників завдяки його ажурній крони, незвичайному кольору. До речі, цей колір він тримає з весни до осені, і цей колір додає яскравості вашому саду. Клас, крутезні. В Україні немає таких, тільки в нас. <laughs> Він виростає 1,5-2 метри завширшки, може бути таким приземистим, а може бути навіть на такій ажурній ножці. Дуже класно виглядає, можна використовувати в архітектурному саді як жива скульптура. До речі, гарно теж зимує в наших краях. Трішечки на півтіні треба буде його посадити, бо ці темнесенькі ажурні листочки можуть підгорати влітку. Найвитонченіший та найзахоплюючий японський клен – це клен Кото-но-Іто. В перекладі означає струни кото. Кото – це японський традиційний музичний інструмент, що має такі довгі струни.
У традиційних японських садах клен Котоноїто часто висаджували поблизу водойм або вздовж стежок, щоб відвідувачі могли насолоджуватися його надзвичайним листям і кольорами під час прогулянки. За легендою, один відомий японський садівник, який створював сади для імператорського палацу, обрав Котоноїто для одного з найважливіших проєктів, щоб створити атмосферу спокою і гармонії, нагадуючи мелодії кото, які часто лунали в садах палацу. Котоноїто символізує зв'язок між природою та мистецтвом і продовжує надихати садівників з усього світу. Його унікальна текстура листя додає саду елегантності та витонченості. Навесні ніжно-зеленого кольору, а осінню він стає яскраво жовтим. Ідеально підходить для невеликих садів, контейнерного вирощування або створення бонсаїв. Атропурпуреум – один з найвідоміших і найстаріших сортів японських кленів. Відомо, що його використовували ще у період Едо, це 16-18 сторіччя, якраз тоді, коли японські сади зазнали важливого розвитку і стали невід'ємною частиною культури. Цей сорт отримав назву Атропурпуреум, що з латині означає темно-фіолетовий. Клен пальмолистий Summer Gold – казковий клен, який дуже полюбився садовникам за те, що він невибагливий. Він може рости як на сонечці, так і на півтіні. Дуже морозостойкий, до мінус 29 градусів витривалий. Його яскраві листячка навесні жовті, потім салатові влітку і восени яскраво помаранчевого кольору будуть розкішною прикрасою любого саду. Він дуже яскравий, пластичний, його не треба не підрізати, не укривати. Росте до 2,5 метрів висотою. Клен Санхокаку – це мій особистий фаворит. Обожнюю його за те, що він має яскраві червоні гілочки, і він стане прикрасою вашого зимового саду. Потім ніжна зелень притушить цю яскравість. Влітку він такий салатовий на фоні темної зеленої хвої, наприклад, тису. І взимку знову-таки буде прикрашати ваш сад своїми яскравими гілками. Пам'ятаєш, ми зимовий сад знімали, він якраз такий ось був прикрасою нашого зимового саду. Ну а справжні цінителі японських садів неодмінно оцінять саме цей клен. Це клен Emerald Lace, що в перекладі означає смарагдові мережева. Дійсно, його листячки незвичайні, вони схожі на мережева. Незвичайна форма цього клена, з нього можна зробити навіть бонсай, а восени він покривається оранжевим яскравим кольором. Давайте подивимося на його ніжки, спробуємо знайти ніжку його. Ось вона. І дивіться, скільки шарів.
Гілочок, він до 3 метрів розростається, такий прям як копна. А оцінити та помилуватися величезним асортиментом японських кленів ви зможете, завітавши к нам у парк в Eva Landscape Company. Запрошуємо вас до прогулянки, де зібрані унікальні сорти, найбільша колекція в Україні саме японських кленів. Клен дисектум особливо цінується за його декоративну форму та ажурне листя, що надає цьому дереву такого легкого та повітряного ефекту. До речі, цьому красунчику близько 35 років. Тобто це вже доросле таке дерево. Він є прикрасою саме в японському саду. Зараз дам декілька порад за догляду за цими рослинками. По-перше, перед посадкою треба обрати правильне місце. Вони потребують напівтіні, тому що деякі сорти кленів вони можуть підгорати на яскравому літньому сонечку. Ґрунт має бути слабокислим, але легко дренуючим, тому що вони не люблять потопляння. Полив частий, особливо в перші декілька років. До речі, не забувайте про мульчування. Мульча запобігає випаровуванню вологи з ґрунту. Дотримуючись моїх рекомендацій та уважно придивляючись до кленів, ви зможете насолоджуватись їх красою протягом багатьох років. Сподіваюсь, після цього відео ви захотіли придбати собі японський клен. Тоді запрошую вас до нас в садовий центр, де ми маємо від невеличких екземплярів до справжніх велетнів. Нагадую, що ви також можете придбати наші рослини через телеграм-канал, посилання під цим відео. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки та не забувайте підписуватись.